Розглянемо сьогодні, як можна, власне, використовувати аналогові входи. Тобто ми зімітуємо також роботу, наприклад, датчика, який підключений до Microbit, і подивимося, як можна, власне, за допомогою оцифрувати, наприклад, напругу з датчика. І, наприклад, відповідно, ми будемо змінювати на датчику рівень напруги. І у нас буде змінюватися також, власне, рівень власне, інтенсивності свічення наших світлодіодів. Давайте подивимося, як це можна зробити. Python. Так, створюємо новий проєкт. Називаємо, наприклад, так, LED dim. Так, і назвемо, наприклад, YouTube. Ось таким чином. Так, створюємо проєкт. Так, тепер ми, власне, треба переключитися на Python. Ми будемо програмувати в Python. Так, переключаємося сюди. Так, у нас цикл, це у нас поки контролер працює, у нас буде постійно він виконуватися. Так, сюди ми будемо додавати команди. Давайте трошки збільшимо, щоб у нас було видно все. Так, і власне нам потрібно зайти. У нас, дивіться, тут, бачите, є у нас входи, тобто сюди ми можемо підключати датчики. Але ми зараз працюємо з симулятором, тому ми можемо просто імітувати, скажімо так, значення вхідне на вході нашому. Так, тобто це буде у нас аналоговий вхід. Давайте, власне, спробуємо імітувати. Дивіться, переходимо, власне, додатково. У нас тут є піни. Так, і у нас тут є, власне, тобто треба считати значення, тобто у нас аналогове зчитування з піну. Давайте подивимося, як можна його считати. Так, ми, власне, беремо таку команду. Так, зчитуємо, ну, нехай буде P0 з нульового входу. Давайте зчитувати, власне, зчитувати певні значення. Ну, нехай у нас буде, наприклад, значення, давайте його назвемо, наприклад, нехай буде eValue. У нас буде змінна. Так, ми зчитуємо значення. Дивіться, значення у нас буде змінюватися від 0 до 1023. Так, і давайте, власне, запустимо, подивимося, що у нас відбувається. Так, дивіться, бачите, у нас тут ми значення можемо ось так мишкою імітувати, тобто зміни, наприклад, напруги на аналоговому вході можемо імітувати, дивіться, зміну. Бачите, 1023 буде максимальна. І буде 0, це у нас буде мінімум, звісно. Тобто, таким чином ми можемо імітувати, власне, роботу підключеного датчику. Тобто, дивіться, з датчика ми напругу можемо оцифрувати, і ми отримаємо число максимальне 1023, тобто 0 або 1023 це максимальне число, і в цьому діапазоні ми можемо змінювати сигнал. Так, ну давайте, власне, створимо також дещо корисне. Дивіться, у нас світлодіоди будуть, власне, щоб запалити світлодіоди, у нас число від 0 до 255, тобто мінімальна яскравість світлодіодів, коли він не горить, це у нас 0, максимальна це 255. А у нас, дивіться, тут на аналоговому вході у нас 1023. Треба також викликати функцію map для того, щоб можна було, власне, перетворити сигнал, який у нас від 0 до 1023, і зробити так, щоб він був, промасштабувати його, щоб він був у нас від 0 до 255. Давайте це зробимо. Так, у нас тут є математика, є також функція map. Давайте подивимось. Так, ось така у нас функція.
Так, і давайте, власне, створимо ще одну змінну. Ну, наприклад, давайте у нас, наприклад, буде так, value mapped. Давайте назвемо його так. Так, це буде у нас наступна змінна. Так, перша у нас діапазон, дивіться, це у нас буде. Так, тут у нас буде наша змінна value, тобто ми її будемо масштабувати. Так, у нас від 0 до 1023. Так, і ми хочемо його промасштабувати, щоб воно у нас було змінювалося від 0 до 255. Ось таким чином ми промасштабували. Так, і тепер давайте, власне, спробуємо запалити наші світлодіоди. Світлодіодне табло. У нас матриця світлодіодна 5 на 5. Давайте її, власне, запалимо. Для цього нам потрібно цикли використовувати. Так, зробимо цикл, власне, по стовпцям і по строкам. Так, сюди вводимо, так, і in range. Так, у нас буде діапазон. У нас всього 5 світлодіодів, тому у нас буде 5 значення. Так, у нас 5 по, власне, по X і по Y, тобто у нас матриця 5 на 5, тому у нас буде і світлодіодів. Ми пробігаємося по нашій матриці. Так, in range. Так, також буде 5 на 5. Так, 5. Так, ось таким чином. І ми будемо запалювати світлодіоди всі з певною інтенсивністю. І інтенсивність ми будемо змінювати в залежності від стану нашого, власне, аналогового входу. Так? Тобто, наприклад, може підключений бути датчик, і тут може змінюватися напруга, і, звісно, змінюватися може число, тобто від 0 до 123, в залежності від стану, тобто в залежності від напруги. Ну, давайте, власне, це зробимо. Дивіться, тепер треба зайти в LED. Так, і у нас тут є команда. Тобто, дивіться, у нас ми запалюємо світлодіод на конкретній позиції і також запалюємо з певною інтенсивністю свічення. Давайте зараз подивимось. Так, ось таким чином. Так, світлодіод. Ага, так, це у нас трошки, давайте ще подивимось. Так, у нас команда. А, ось така за координатами, тобто, вибачаюсь, ось така команда. Так, і тут, дивіться, у нас буде, так, передаємо сюди власне значення, передаємо сюди іта, значення іте. Так, це у нас буде по X, по Y, так, і T, G, T. І також задаємо, дивіться, сюди, тобто у нас інтенсивність свічення світлодіодів буде змінюватися відповідно до нашого, у нас буде оця зміна відповідати за наш стан світлодіодів, тобто відповідати, по суті, за їх яскравість світлодіодів. Давайте запустимо, подивимось. Так, перезапускаємо, оновлюємо. Так, і давайте зараз спробуємо. Так, спробуємо, власне, дивіться. Бачите, інтенсивність у нас збільшується, збільшується, бачите, максимальна. Якщо я зараз, наприклад, імітую роботу, ну, можна підключити якийсь потенціометр або щось таке, так, змінювати напругу. І можна змінювати інтенсивність, бачите, тобто свічення світлодіодів, бачите, як все красиво виходить. Ну, тут я роблю, імітую це мишкою. Ну, звісно, якщо буде реальний такий девайс, можна прошитися, звісно.
І також можна використовувати, підключити якийсь датчик, або можна підключити, наприклад, потенціометр, 3 вольта подати через потенціометр, можна змінювати напругу, можна гратися. Або можна зв'язати з датчиком температури, з датчиком освітленості. І також можна запалювати світлодіоди, відповідно, тобто з певною інтенсивністю можна їх запалювати. Ось таким чином це виглядає. Тобто, ну, 0 повністю у нас не горить нічого, взагалі табло. І максимально, бачите, максимально світяться. Ось таким чином вони світяться максимально. У нас сьогодні все. Дякую за увагу.